Досі втрачаєш клієнтів і не розумієш чому? Дуже велика кількість майстрів робить саме цю помилку. І це занадто важкий прайс. Це коли ваш прайс схожий на меню ресторану. Що я маю на увазі? Давайте для прикладу розберемо прайс по нарощуванню вій. У вас є перелік основних послуг, таких як класика, 2D, 3D. Є перелік додаткових послуг, таких, наприклад, як доплата за колір, вигин або трендові ефекти. Це може бути ефект аніме, Барбі, мокрий з розтушовкою, коктейльний, стрілка та інші, їх дуже багато. Якщо людина вперше робить нарощення, скоріше за все, вона всьому цьому не розбирається і вона просто буде дивитися на першу частину прайсу. Так, наприклад, якщо у вас 2D коштує 1000 гривень, але в процесі консультації ви вирішили з нею зробити коричневий колір вій, додати вигин L та ще промінці, і у вас кожна з цих додаткових послуг коштує плюс 100, то людина на виході замість 1000 гривень заплатить вам 1300. В такому випадку вона буде відчувати, ніби її обдурили, і це неприємно. Також, якщо ви проаналізуєте всіх ваших клієнтів, скоріше за все, ви зрозумієте, що майже всі вони вже роблять у вас трендові ефекти. Майже половина з них, скоріше за все, робить коричневі вії або найпопулярніші вигини L та M. І логічніше було б вже внести все це у ваш прайс. Тобто ваш клієнт буде мати ту саму омріяну послугу, ті круті вії, але без скритих платежів, без доплат. Це буде просто приємним бонусом для неї. Тому робіть максимально прості прайси для розуміння вашого клієнта, так, щоб він одразу розумів, скільки буде коштувати ваша послуга.